У дві тисячі чотирнадцятому році комунальна лазня закрили на ремонт, бо вона знаходилась у аварійному стані. На сьогодні вже відремонтували другий поверх приміщення, на якому знаходиться чоловіча та жіноча парильня. Вони можуть прийняти понад сто відвідувачів одночасно. Також хмельницький міський голова зазначає, нині готуються до ремонту першого поверху.
Плюс тут же є частина робіт, яка, яка, скажімо так, виникла вже в процесі ремонту. Зокрема, ремонтований дах, як виявляється, відремонтований був в попередні роки з дуже багатьма проблемами, вадами. І сьогодні, очевидно, для того, щоб лазня нормально функціонувала, треба буде робити капітальний ремонт даху, десь з настанням теплої пори, тому що і затікає, і сніг задуває. Тобто, в принципі, ще значна частина робіт буде тривати.
Впродовж літа вже встигли вивести грибок, плісняву та просушити стіни. У роботу запустили три нових котли і комунікації. Замінили вікна, двері та частину інтер'єру намагалися залишити в оригінальному вигляді.
Багато ми старалися елементів зберегти, наприклад, поли, яким сто років, і вони надійно ще служать і, і виглядять. Ну, потребують певної реставрації, це ще буде роботи продовжуватись, але вони якісні. Багато елементів ще таких, які, можливо, будуть переглянуті в процесі роботи, але в тому вигляді, якому зараз баня виглядає, я вважаю, що добре.
Залишився задоволений ремонтом і постійний відвідувач міської лазні.
Мене вразило. Ремонт зроблений досить, досить таки гарний, і кошти, які були виділені, я думаю, вони пішли саме на ремонт цієї бані. Ще раз кажу, честь і хвала владі, яка знову ж відновила і дала можливість людям тут оздоровлятися.
Лазня працюватиме у тестовому режимі. Попаритися можна буде у п'ятницю, суботу та неділю. Вхідний квиток до кінця січня коштуватиме понад сорок гривень, а от вже з початком лютого зросте до шістдесяти п'яти гривень за дві години відвідування. Таке зростання влада обґрунтовує витратами на електроенергію і підвищення мінімальної заробітної плати. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».